Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями. Запитуйте, з радістю відповідаю. Восени 23-го року ми посадили 7 різних кущів жимолості. Так їх потрібно садити, тому що вони перезапиляються. Ягідки по смаку відрізняються сорт від сорту. Зараз вона саме квітне, не боїться заморозків і невибаглива по догляду, варта вашої уваги. І дуже смачні ягоди. Вони мене просто полонили. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!